Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Встановлення факту смерті особи під час воєнного стану. Якщо говорити про цю тему, то для кращого функціонування та взаємодії спеціалізованих структур щодо встановлення факту смерті людини під час воєнного стану Міністерством внутрішніх справ України, Міністерством охорони здоров'я України та Офісом Генерального прокурора, прокурора від дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року прийнято наказ номер сто сімдесят сім дріб чотириста п'ятдесят дріб сорок шість, яким затверджено порядок взаємодії між органами та підрозділами Національної поліції України, закладами охорони здоров'я та органами прокуратури України при встановленні факту смерті людини під час воєнного стану на території України. Під час отримання інформації щодо смерті людини огляд трупа працівниками закладів охорони здоров'я проводиться лише за умови відсутності загроз життю та здоров'ю таких працівників. Заклади охорони здоров'я у разі надходження повідомлення про смерть людини негайно повідомляють органи та підрозділи Національної поліції України за телефоном екстреного виклику про кожен випадок установленого ними факту смерті людини, незалежно від місця її настання. Уповноважені працівники органів та підрозділів Національної поліції України здійснюють реєстрацію в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Докази, які можуть засвідчити факт смерті особи, наступні. Це покази свідків, письмові докази, акт про настання смерті, копія лікарського свідоцтва про смерть, повідомлення з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, наказ командира військової частини про виключення особи із особового складу частини та всіх видів забезпечення у зв'язку із загибеллю, скріншоти особистого листування, дані, отримані з відкритих джерел чи соціальних мереж. Встановлення факту смерті за відсутності ознак насильницької смерті наступні. У разі смерті особи за місцем свого проживання родичам, близьким або іншим особам необхідно: перше – це повідомити сімейного лікаря, з яким померлою особою при житті було укладено декларацію про настання смерті такої особи. При неможливості огляду тіла померлої особи сімейним лікарем необхідно звернутися до служби екстреної медичної допомоги за телефоном сто три з повідомленням про смерть особи та очікувати прибуття бригади екстреної медичної допомоги. У разі смерті особи за межами свого місця проживання особам, які виявили померлого, необхідно звернутися до служби екстреної медичної допомоги за телефоном сто три з повідомленням про смерть особи та очікувати прибуття бригади екстреної медичної допомоги. Також звернутися до органів Національної поліції України за телефоном сто два з повідомленням про смерть особи та очікувати прибуття екіпажу.
Під час воєнного стану телефони екстрених служб можуть працювати з похибками. Для цього органи місцевого самоврядування інформують громадян, за якими телефонами можна звертатися до цих служб. Уповноважені працівники органів та підрозділів Національної поліції України за результатами огляду трупа після з'ясування обставин смерті та за відсутності ознак насильницької смерті чи підозри на таку повідомляють територіальний заклад охорони здоров'я про необхідність оформлення лікарського свідоцтва про смерть. Працівникам закладів охорони здоров'я дозволяється видавати лікарські свідоцтва про смерть та проводити видачу захоронення тіла без направлення на судово-медичну експертизу за умови огляду трупа працівником закладу охорони здоров'я на місці перебування трупа зі встановленням факту відсутності ознак насильницької смерті або на підставі наявної медичної документації із закладів охорони здоров'я. Невидача лікарського свідоцтва про смерть відповідно до пункту три порядку може бути зумовлена лише прямою письмовою вказівкою з боку органів військової адміністрації, Служби безпеки України та інших уповноважених органів. Зверніть вашу увагу, що заклади охорони здоров'я видають лікарські свідоцтва про смерть за територіальним принципом. Встановлення факту смерті при встановленні ознак насильницької смерті наступні. Насильницька смерть – це смерть від механічних ушкоджень, тобто це може бути дія тупих предметів, у тому числі транспортна травма, падіння з висоти, дія гострих предметів, вогнепальної зброї, асфіксії, дії крайніх температур, електричного струму тощо. У випадку встановлення ознак насильницької смерті до приїзду працівників поліції на місце події працівникам закладів охорони здоров'я забороняється порушувати обстановку за місцезнаходженням трупа, переміщати його та необхідно рекомендувати не виконувати такі дії присутнім на місці події особам, у тому числі родичам померлих. Уповноважені працівники органів та підрозділів Національної поліції України виїжджають для огляду при надходженні повідомлення про факт смерті людини із ознаками насильницької смерті або підозри на таку, у тому числі за місцем її проживання, та невідкладно повідомляють прокурора про факт насильницької смерті людини. Відомості, які містяться в повідомленні про факти насильницької смерті людини, підозри на таку підлягають унесенню до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України.
У разі надходження повідомлення про факт насильницької смерті людини, підозри на смерть людини або встановлення такого факту під час огляду людини, що померла, раптово на місце події виїжджає судово-медичний експерт або лікар, якщо вчасно неможливо залучити судово-медичного експерта. У разі неможливості виконання окремих функцій органів державної влади на окремих адміністративно-територіальних одиницях у зв'язку з триваючими бойовими діями, перше, у випадку відсутності можливості або ж відсутність можливості взаємного інформування протягом трьох годин та більше, дозволити захоронення тіла за умови обов'язкового огляду трупа на місці його виявлення з оформленням відповідного протоколу трупа із зазначенням трупних явищ та характеру із локалізації тілесних ушкоджень, а також проведення фотофіксації ушкоджень у випадку наявності як обов'язкового доповнення до опису ушкоджень. Друге, у випадку невпізнаного трупа та відсутності можливості проведення судово-медичної експертизи виконати вимоги, зазначені у підпункті один пункту один наказу Міністерства охорони здоров'я про деякі питання встановлення факту смерті. Також описати антропометричні дані трупа, описати словесний портрет, зробити портретну фотографію та зазначити особливі прикмети. Зокрема, це може бути наявність татуювань тощо. Третє. Копії заповнених документів разом з заповненою довідкою про причину смерті зберігати у закладі охорони здоров'я до окремого розпорядження. Тож будьте уважні та обережні, бережіть себе та своїх рідних.